Росія, 20-ті роки 21-го століття. В Калінінградській області збираються вводити продовольчі картки з перспективою поширення на всі території РФ. Також підвищується мінімальна ціна на пляшку горілки, щоб поповнити бюджет Росії, виснажений війною. Ну а західні країни продовжують посилювати санкції. Цікаво, росіяни дійсно вважають, що вони живуть у 21 столітті? Справа в тому, що вище перечислене, як дві краплі води, нагадує останні роки існування Радянського Союзу. Пам'ятаєте, за скільки років сконав совок? І як думаєте, за подібних обставин, через скільки часу Російська Федерація накриється мідним тазом? Давайте спробуємо відповісти на це питання. А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на ЗСУ. Дефіцит, тоталітарний контроль та розподіл життєвих благ за встановленим планом та категоріями населення – обов'язкова опція будь-якого диктаторського режиму, у тому числі радянського. Ну або нинішнього російського, враховуючи, як часто і як сильно народонаселення на Росії зі сльозами на очах мріє про повернення радянського минулого, Сталіна, сильної руки та сильної ноги в армійському чоботі і, звичайно ж, пломбіру. Казка про радянський пломбір, ковбасу по 2,20 та плавлені сирки передається поколіннями. Про неприємні моменти і масові репресії згадувати не прийнято, а центр «Меморіал», який займався пошуком і реабілітацією в'язнів ГУЛАГу, було закрито на Росії ще у 2022 році. Росіяни вважають за краще про негативне, неприємне минуле забувати. Звідси ці переконання в тому, що російська армія ніколи не програла жодної війни, про те, що влада ніколи не заморожувала вклади населення, а значить і в майбутній Росії цієї заморозки не буде, що, звичайно ж, повна маячня. Продуктові талони асоціюються в людей з часами Другої світової війни, або, як її прийнято називати на Росії, Великою Вітчизняною, хоча ці талони в різних частинах неосяжної були присутні постійно. Вклади населення під різними приводами і в різних варіаціях теж вилучалися регулярно, щоб не давати змоги звичайному радянському громадянину накопичити якусь значну суму. Така опція була доступна виключно для еліти.
Вперше це сталося у початковий період формування радянського режиму. Після революції та затяжної громадянської війни вся країна лежала в руїнах, і люди виживали на уламках царського режиму, намагаючись підлаштуватися під нову ідеологію та реальність. У Україні не вистачало продуктів харчування, магазинів та нормального постачання в містах. Протягом кількох років магазини грабувалися, а заводи та будь-які виробничі цехи закривалися на невизначений термін. У спогадах Зінаїди Гіппіус про життя в Санкт-Петербурзі в період з 1915 по 1918 рік можна знайти чимало цікавих подробиць, і закриття заводів далеко не найстрашніше. Натовпи вчорашніх царських солдатів, що сьогодні переодяглися в червоноармійців, повальні обшуки, які насправді виявлялися банальними пограбуваннями, розстріли за дрова взимку, мінусова температура в усьому місті і голод, божевільний, божевільний голод, з поїданням загиблих коней прямо на бруківці в центрі міста. А ще школи-інтернати для юних пролетаріїв, де дівчатка вагітніли у 14 років, незрозуміло від кого, чи то від школярів, чи то від вихователів. Але найстрашніше – це, мабуть, так зване китайське м'ясо. Це просто шок. Даний делікатес – це м'ясо, яке не було, так би мовити, тваринного походження. Ви, напевно, здогадуєтеся, про що мова. Але в цьому відео я не можу розказати подробиці, бо YouTube забанить цей ролик. Проте в нас є Patreon, де я викладаю ролики без цензури. Підписуйтеся і дивіться відео з приголомшливими фактами. Окрім цього, на Patreon є ще десятки відео, які більше ніде не публікувалися. Посилання на Patreon в підкасті, описі та першому коментарі. У Україні за межами столиць все було приблизно так само. Спроби заганяти селян, що лише звільнилися, як їм здавалося, від диктату царизму, в стіло за допомогою батога і гвинтівок давали сумнівний результат. І Ленін вирішив – хай буде НЕП. Людям дозволили торгувати, створювати приватні підприємства і навіть трішечки насолоджуватися життям. У міста пішла їжа, на прилавках магазинів з'явився хліб, м'ясо та молоко. Ринкова економіка електризувала повітря. Якщо ви читали «Золоте теля» від авторів Ільфа і Петрова, то можете мати приблизне уявлення про ті часи. Але диктатура завжди залишається диктатурою, навіть якщо тимчасово одягає на обличчя посмішку.
У людей з'явилися гроші, в містах люди почали ходити в кіно, радіти життю і сміятися. Словом, людям дали занадто багато свободи. Буквально в один рік НЕП був похований і забутий. Непманів садили у в'язниці і розстрілювали. А ринкова економіка, яка дала країні поштовх і шанс на відносно нормальне життя, була вбита наповал. Чому? Все дуже просто. Відповідь на це дав сам Ленін, говорячи про контроль над хлібом. Він усвідомлював, що для більшості людей ідеологія – річ ефемерна, а ситий шлунок завжди знайде правильні слова, якщо усвідомлює, від кого залежить його ситість. Тому НЕП замінили продуктові картки, адже рука, яка тримає пряник, одночасно тримає і батіг. Той, хто контролює людську ситість, контролює і людський голод, а отже може легко диктувати свою волю. Після занепаду НЕПу голод не змусив на себе довго чекати, а наповнення міських магазинів здійснювалося через колективізацію, масовий віджим продуктів харчування у населення по селах. При цьому саме населення, як і раніше, перебувало в статусі рабів, які навіть не могли залишити місце проживання без письмового дозволу сільського голови. Україна в ті часи заплатила колосальну ціну, і мова тут не тільки про голодомори. Планова економіка Радянського Союзу була збитковою, на противагу даючи контроль виробництва та розподілу товарів і послуг, а картки міцно увійшли в життя радянських громадян. Отож, з контролем ми розібрались, але є ще одна причина розподілу товарів із задіянням карткової системи. Якщо звести все до простої конструкції, то причина полягає в тому, що Україні просто не вистачало їжі та грошей. Як у Радянському Союзі, що розвалився, так і в нинішній Росії катастрофічно не вистачає грошей. Як і в прогнившому радянському побуті, так і в нинішній Росії більша частина бюджету йде на військові витрати, підтримку так званих дружніх режимів за океаном, на війни і смерть, тоді як на підтримку власних громадян грошей не залишається. І справді, навіщо будувати лікарні та школи, підвищувати рівень життя і робити життя людей краще? Адже життя самої еліти від цього не зміниться. Номенклатура Радянського Союзу, як і номенклатура нинішньої Росії, в будь-якому випадку буде їздити в гарних автомобілях, їсти чорну ікру та балик, поки народ садить картоплю в палісадниках багатоквартирних будинків, а пенсіонери риються на смітниках у пошуках продуктів харчування. Чорної ікри на всіх не вистачає.
У радянському минулому продуктові картки були різноманітні і в різні часи не лише виглядали по-різному, а й по-різному працювали. Наприклад, у спогадах дисидентів, що пройшли через м'ясорубку ГУЛАГу, описуються талони, які отоварювалися у конкретний день. Кожен такий талон давав право отримати, припустимо, кілограм крупи, літр олії та відріз тканини, але лише один день на місяць. В інші дні подібний талон ніякої особливої цінності не мав і давав лише половину, а то й третину вказаних товарів. Деякі з таких талонів отоварювали, інші міняли біля магазинів, часто на горілку або спирт. Якщо згадати 90-ті роки минулого століття, талони з'явилися на тлі страшної економічної кризи. Так звана перестройка принесла із собою не лише гласність та зачатки демократії, а й величезні проблеми. Головний талон у Росії – талон на горілку. Він вважався найважливішим під час правління Горбачова, не тільки тому, що росіяни в своїй масі нескінченно люблять алкоголь, але ще й тому, що Горбачов ввів сухий закон. Зробив він це не просто так. У його власній сім'ї був алкоголік, який упився насмерть. Але це зовсім інша окрема історія. Талон на горілку можна було отоварити лише раз на місяць, отримавши в одні руки не більше двох пляшок по 0,5. Черги в такі дні вишиковувалися просто неймовірні. У цих чергах обов'язково були присутні кілька міліціонерів, бо люди безжально билися за кожен сантиметр вільного простору біля дверей магазину. Іноді в тисняві навіть гинули люди. Саме в цей період стали масово використовувати дихлофос з пивом, гальмівну рідину або мазати ваксу для чищення черевиків на чорний хліб з метою вживання цього феєричного делікатесу в їжу. Особливо цінувалася вакса армійська. Її щільно мазали тонким шаром на чорний хліб, потім клали хліб на батарею і давали ваксі потанути, пустивши свої соки та випарив хліб, який всмоктував їх як губка. До речі, якщо ви пам'ятаєте або вам розказували, або ви десь читали ще якісь, так би мовити, лайфхаки з пізнього СРСР, розкажіть про це в коментарях. Всі ці вишукані напої та страви давали, по-перше, результат абсолютно неадекватного тваринного сп'яніння, а по-друге, тяжкі наслідки для здоров'я пацієнта. Клітини в мозку відмирали з жахливою швидкістю, а печінка вирушала в довгу і безповоротну подорож, прихопивши з собою нирки. Народ тупів, вимирав, а порожні полиці в магазинах не надихали населення на світле соціалістичне майбутнє, як на картинках і плакатах радянської пропаганди.
Талони на їжу і горілку були важливою мірою розподілу товарів. Важливою, але далеко не єдиною. Ще один спосіб – продуктові замовлення. Як це відбувалося на практиці? Скажімо, ви працюєте на заводі бухгалтером. Раз на місяць вам, як і всім, визначено замовлення на продукти. Відповідальний працівник збирає підписи та внески, а ви отримуєте заповітну ковбасу, крупу та інші продукти, загорнуті в газету «Правда». Чому продукти загорталися в газетку, а не у пластиковий пакет? Дуже просто. В країні з найбільшим ядерним арсеналом целофанові пакети були в страшному дефіциті, особливо пакети красиві, з малюнком. Але в газеті «Правда» про це не було жодного слова. До речі, старші люди можуть пам'ятати часи, коли батьки чи бабусі прали і сушили пластикові пакети, навіть звичайні маєчки. Нескінченні черги, ковбаса за блатом, хабарі у вигляді колготок секретаркам та заповітна мрія простого радянського смертного – магазини «Берізка», спецрозподільники товарів для правильних людей. Це вже вам не продуктові замовлення і не талони, це зовсім інший рівень. Між іншим, ці магазини «Берізка» та спецрозподільники вже маячать на горизонті і в сучасній країні коричневих скріп. В майбутньому в якості берізок буде виступати сітка магазинів «Азбука вкуса». Але повернемося до простих смертних. У 90-му році прем'єр-міністр Рижков виступив з ініціативою заморозки вкладів жителів СРСР через жахливий дефіцит бюджету. Уряд ініціативу підтримав, вклади заморозили з туманною обіцянкою віддати що-небудь колись потім. А людям урочисто вручили талони на продукти харчування та інші товари. А в 91-му році Радянський Союз розвалився буквально за 3 дні. Звичайно ж, жодного повернення вкладів ніхто так ніколи і не дочекався. Гроші просто зникли, розчинились в тумані. За оцінкою американського економіста Джуда Ванніскі, розчинити вдалося близько 600 мільярдів рублів, що на той час приблизно дорівнювало 600 мільярдам доларів. В 95-му році борг був визнаний і переведений до довгострокових зобов'язань, а станом на 2007 рік він становив до 12 трильйонів дерев'яних одиниць, тобто рублів. Зараз багато росіян не вірять у заморожування вкладів, стверджуючи, що цього не може бути, тому що цього не може бути ніколи. Звучить дуже смішно, особливо з огляду на той факт, що ще у 22-му році валютні вклади вже заморожували. Жителі Росії не могли зняти заощадження в доларах, зняти їх можна було тільки в рублях за намальованим курсом.
Сьогодні картки на харчування та інші товари анонсуються лише як міра підтримки малозабезпечених верств населення. Але нам це говорить тільки про те, що малозабезпечені верстви населення не можуть прогодуватися самі. Якість цих карткових продуктів можна собі уявити. Тут саме час згадати бунт у Новочеркаську у 1962 році, коли люди були доведені до крайнього ступеня розпачу банальною відсутністю їжі у магазинах. Закінчився бунт розстрілом протестувальників, убитими та пораненими. При цьому десь у Ленінграді про це навіть не підозрювали, адже Ленінград був містом першої категорії забезпечення, а Новочеркаськ відносився до третьої, де м'ясо на прилавках з'являлося лише на свята. І знову ми можемо провести паралель із нинішнім станом речей. Так, сьогодні на Росії не спостерігається дефіциту продуктів харчування, хіба що у віддалених населених пунктах на півночі чи Далекому Сході. Але це поки що. Вже ні для кого не секрет, що поточний рік приніс до найкращої країни катастрофічний неврожай, а санкції перешкоджають імпорту продовольства та техніки. Цікаво, як збирається країна виживати в повній ізоляції і годувати свої нібито 146 мільйонів ротів, якщо в неї немає власного насіння, як немає курей-несучок або сім'яної рідини для запліднення корів. Смішно, що весь посівматеріал завжди закуповувався за кордоном, і на нього санкції не накладали, але міністр сільського господарства молодший Патрушев заявив, що іноземне нам не треба, обійдемося своїм, скрєпним, суверенним і аналоговнєтним, але, мабуть, не обійшлися. І трактори «Білорусь» виявилися гіршими за західні, і насіння російське сходить на 60% гірше, і бики не демонструють плодючості, і навіть нормальної посівної картоплі немає. Ще й працездатне населення утилізується з приголомшливою швидкістю. До речі, це схоже не лише на 91-й рік, а й на ситуацію 1916-1917, коли імперія рухнула. Сучасна Росія – це інвалід, який шкутильгає в неминучість. Жодного світлого майбутнього в найближчій перспективі в цій країні не передбачається. Його просто не може бути, враховуючи кількість проблем. Якщо порівнювати чисто економічний стан справ сьогодні, це нагадує на 1989 рік, коли заощадження ще не заморозили, але економіка вже летить у прірву без шансів на зворотній хід.
Картки на їжу, падіння курсу рубля, інфляція та підвищення ключової ставки разом із катастрофою у ЖКГ та планомірним вбивством не лише сотень тисяч працездатних чоловіків, а й ринкової економіки – це вирок нинішньому режиму. Багато хто з нас може стати свідком дворазового падіння тоталітарної диктатури на території Росії і розвалу одразу двох державних утворень – Радянського Союзу та Російської Федерації. Шкода, що платити за це доводиться не лише жителям цієї самої федерації, а й нам із вами.
Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!